Перший зв'язок України з Росією – це зовсім не дружба братніх народів, як нам довго розповідали. Усе почалось у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Богдан Хмельницький підписав Переяславську угоду з московським царем, але підписував не приєднання, а військовий союз, щоб захиститись від Речі Посполитої. Москва ж цей союз трактувала як підкорення. Вже за кілька років вона почала обмежувати права української автономії. У тисяча сімсот дев'ятому році цар Петро Перший знищив гетьманську столицю Батурин і жорстоко помстився за союз Івана Мазепи зі шведами. Це був перший великий удар по українській незалежності. У тисяча сімсот шістдесят четвертому Росія остаточно скасувала гетьманство, а в тисяча сімсот сімдесят п'ятому зруйнувала Запорозьку Січ. Далі повна русифікація, заборона української мови, знищення ідентичності. У двадцятому столітті спроба відновити державу в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Але молоду Українську Народну Республіку знищує більшовицька Росія, потім Голодомор, репресії, Радянський Союз. І навіть після його розпаду Росія продовжує втручання. У дві тисячі чотирнадцятому – Крим. У дві тисячі двадцять другому – повномасштабне вторгнення. Знайомство перетворилось на колонізацію, а союз – на війну.